Ой, королеви, подивіться. Тепер ви вже не зможете заглядати на Сергія Джуджуна.
Все, заховано.
Він тепер вдів XL-ку. А, до речі, така піжама є і XL, 2XL, 3XL, навіть 4XL. І сховав свого джуджунчика.
Така ладнютка, то зелений колір, щоб ви бачили.
То такий не зелений, то хакі.
Я не знаю, передає хакі.
Ні, то не перед хакі.
Такі ладнютки.
Дай попробую якість.
Ну, на.
Файний, файна. Ладнютка. Та, і тапочки такі теж в наявності.
Американська.
Так що вся модель Сергій готова до зйомок.
Так.
<laughs> Бачиш, тобі треба такі футболки носити довші, воно тобі там все прикривало, і щоб ніхто не робив ніяких зауважень. А то ти тягнеш на себе ельки.
Може, в комбінезоні ходити?
Ти вже давно, хлопчику, не елька. Ти вже...
А, то це тоді, якщо побачила, каже: "Сергій, ти поправився, ти вже якийсь до мужика став похожий". Я ж думаю, ніфіга собі.
Ні, він став, знаєш, в нього реально, в нього більш перше виглядав як, ну, як, ще як, ну, не як підліток, але як пацан уже старший. А тепер зняв футболку, я на нього глянула. То вже вуйко.
Ніфіга собі.
То тебе боженька тобі дає, так як ти мене вічно обзиваєш.
А що то, я зараз підхудну? Я ж просто почав з їдою трошки розпускатися.
Ну, то вже не розпускайся.
Та зараз раз-два я все скину.
Ну, давай. Повторимо наші понеділки, зважування.
З тобою? Та ти пакуєш.
Ну, там взагалі-то на наших понеділках чомусь я завжди скидала, а тебе ти набирав.
Та в мене така будова тіла, що мені треба тільки спортзал. Я без спортзалу я поправляюсь як не крути.
Ну ясно, так таке враження, що в спортзалі їсти дають і заставляють тебе.
Ні, та я тут, бач, пихчу, та мені енергію так тратиться тільки.
Ходи, модель Сергій. То чи я заначка? Аркадій заначка. А зараз люди скажуть, що ми його не годуємо, від нас ховає.